Ідіть, будь ласка.
Я вам запро... мішаю?
Так, мішає, що мені на тут?
За що ви зупинили, інспектор? Скажіть, будь ласка.
Не спини мене.
Ну я от на даний момент наблюдаю за вашими діями.
Ви хто взагалі?
Громадянин України.
Добре.
Ну я що нарушив чи ні?
Не надав переваги в русі.
Ні, ви не нарушили. Я лічно бачив, як ви... Ви взагалі знімаєте на що, інспектор? Скажіть, будь ласка.
На відеокамеру.
На відеокамеру, так? Вона є прописана у вас в тридцять третьому приказі?
А для чого вона має бути прописана? Згідно закону України, пункту одинадцять статті дванадцять, як допоміжний засіб виявлення припинення правопорушення.
Ну а на що ви... Що згідно закону України? Слухаю вас. Добре. Показуйте водителю його цей, водієві його порушення.
Ми йому покажемо, добре?
Покажете. Не показуйте, будь ласка, документи на даний момент.
Ви свідчення водія.
Вам, вам, вам сказали ваше порушення?
Ну є. Не сказав,
Вам при...
Прошу пана, ви що, адвокат чи фахівець права?
що я.
Слухайте, я зараз, на даний момент, знаєте, чим займаюся? Виявляю порушників закону.
Добре.
Так, так, так.
Я з вами згідний. Зараз на даний момент, будь ласка, відійдіть, добре?
Л В нуль чотири вісімдесят чотири, добре.
І не мішайте.
Ні, я не відійду.
Зараз мій напарник вас прибере.
Давайте, давайте, кличте напарника. Не показуйте їм документи. Не пока...
То я покажу, що він думав, що я не той.
Правильно. Вони вам ш'ють якусь відеофіксацію, невідомо яку. Розумієте, вони знімають це все на свої лічні камери.
Він ще мені нічого не показав.
Вони це все знімають на лічні камери. Понімаєте? Вони не мають права знімати.
Хто вам таке сказав?
Ну на що ви знімаєте, інспектор? Покажіть, будь ласка, на що ви знімаєте?
Хто вам таке сказав?
Це доказова база, шановний.
Доказова база?
На місці боротися, ваші документи, будь ласка.
Добре.
Є все, бач?
Не передавайте в руки, ви не маєте права передавати їм в руки.
Не те грузової. Все.
Це не вам вирішувати.
На легку є?
В докумен... в цьому, в правилах дорожнього руху написано, що? Має...
Як водій перед... сам передав.
На легку автомобіль є?
Є. Зараз я все, хлоп. Зараз все дам.
Водій, я можу від вас написати скаргу за безпричинну зупинку?
Зараз все дам.
Від вас лічно. Скажіть мені, будь ласка.
Я, я до такого я не привик жалітися, хлопці.
Я вас розумію, але ви їхали нормально, я бачу, як ви лічно їхали, я наблюдав за вами. Що, інспектор?
Посвідчення вод... не водія, паспорт ваш, який засвідчує особу.
У нас в законі прописано, що я маю приносити, мати при собою паспорт.
На вимогу працівника міліції ви маєте
На вимогу... Що, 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 що? Що я маю мати?
пред'явити, щоб для встановлення особи.
Інспектор, ви... Та ви що? Ви до мене звернулись, будь ласка, ваше посвідчення.
Лейтенант Яворський. І взагалі ви підійшли безпідставно до мене.
Яворський. Посвідчення, будь ласка. Я пі... Слухайте, інспектор, я стою вже п'ятнадцять хвилин, наблюдаю, як ви тут працюєте.
Добре. А ми ведемо нагляд за дорожнім рухом, щоб не порушувати.
Ви знімаєте. Добре. На що ви ведете нагляд? На що? На відеокамеру вашу домашню приватну?
На приватну камеру. Та нам дозволяє закон України про міліцію.
Вам дозволяє закон? Вам показати тридцять третій приказ, вам що дозволяє закон?
Ви почитайте закон України про міліцію, яким ми керуємося, добре?
Слухайте. Я знаю, три одиниці.
Це є наказ про затвердження інструкції.
Добре, добре, добре.
А ми, а є закон України про міліцію.
Ну, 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 ну.
Почитайте пункт одинадцять, статтю дванадцять, добре?
Хорошо, є допоміжні засоби, так?
Так, як допоміжний засіб, як доказову базу.
Так, так. Добре, це є? У вас є він сертифікований? Вам його видали, вам його видали на роботі?
Не обов'язково. Це не є пристрій для фіксування правопорушень.
Вам його... Інспектор, де ви взяли той пристрій? Вам його дали у відділку?
Не обов'язково.
Не обов'язково, да? Це нові закони. Добре, я визиваю сто два, ми зараз це будемо виясняти.
Відійдіть, будь ласка, не мішайте нам вести нагляд. Добре?
Ні.
Вон хлопці. Не згідно. А я не бачу того. Я їхав, була вільна вулиця.
Там, там немає порушення.
Розумієте? З тої сторони було.
Дії на пішоходному переході.
А тут з тої сторони машина їхала, ви бачите. Ну куди? Тут машина їхала. А я а тут напроти мене вільно було. Ні, не було. І вони тут стояли, хотіли йти.
Привіт, Славік.
Там той ми став.
Дивись, коротше, зупинили, знімали на камеру чувака е, цей, е, на домашній свій фотоапарат, типу, інкримінують йому, що він не пропустив пішохода.
А я, я в той час приїхав, а вони не були навіть на дорозі.
Я наблюдав за ними, там все нормально. І вони розказують, що вони мають право про цей е, фотоапарат від, е, виконувати, типу, в законі міліції, мають право повністю виконувати як докази.
Ну то ти бачиш ззаді, аж, вон ззаді. Наперед мене,
Да, я тут, тут, тут стою біля них.
та то, наперед мене машини, цього хлопця не було нічого.
Ще ні.
Ми вас попереджаємо, але будьте уважні.
А за мною пішло.
Е, немає.
На біду не легко.
Добре, добре. Добре.
Як вас звати?
Е, ЛВ, це, мабуть, львівський або наші, я не знаю, ну, десять-п'ятнадцять автомобілів.
У мене вдома.
Він просто представився, не каже чий. чотирнадцятий регіон, десять п'ятнадцять автомобіль, десятка.
Я знаю, що
Ну, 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 ну. Почекай, почекай секунду. Почекай. То що вам сказали?
що?
Що вам сказали? Відпустили?
Пустив, так.
Добре, дякую, до побачення. Все, відпустили його. Бачиш, коротше, цей. Що з ним? Добре. Слухай, я можу написати на них скаргу, цей, заяву за безпричинну зупинку, лічно я від себе чи ні? Ні. Угу. Добре, зараз я тоді поговорю з ним. Добре, давай. Ви не хочете написати скаргу за безпричинну зупинку?
Ні, ні.
У мене є заяви, ви зараз йому зразу вручите.
Та ну його пане.
Не хочете? Боїтеся? Добре.
Батарейки ще не сіли?
Ні, заряджено, не переживайте.
Я так зрозумів, ви як пішохід.
А що? Може перешкоджати чимось, якщо я простий громадянин? Чи ні?
До дорозі тільки бажано не ходити.
Ну я бачу, ви ходите, вам можна, значить мені можна. У вас взагалі не включений проблисковий маячок, ви де знаходитесь?
Для чого?
Як це для чого? Ви в патрулі?
Прошу?
Ви в патрулі зараз?
Ні, ми в наряді.
Ви в наряді. У вас не повинен включений зараз поправка нова.
Так. Ні.
Ну, ні, ну добре, давай.
Ні, ні. десять нуль дев'ять наказ в дванадцятому році.
Добре, відмінили вже? Не вспіли прийняти.
Ще не
В дванадцятому році, п'ятого
Не вспіли.
листопада відмінили чогось.
Угу. Добре, добре.
Ви спочатку почитайте законодавство до кінця і потім.
Ха, добре, добре, добре. Я почитаю.
Я прочитав Петро Миронович.